От ми Блінкену передали футболку «Make Russia Small Again», де є карта там початку п'ятнадцятого сторіччя, яка була Московія, і карта сучасної Росії, там оця маленька Московія. І е, Блінкен там посміхнувся, ну, сфотографуватися <laughs> не дуже захотів з цією картою, але я сказала, кажу, дивіться, е, важливо не боятися, е, позбутися страху, як це було під час розвалу Радянського Союзу. Але тут треба також е, чітко для себе е, зрозуміти, що е, буде дуже багато зараз спроб. І пожертвувати Україною – це означає відкрити взагалі глоб-, для, ну, планету до глобального конфлікту. А є такі спокуси. І ми багато чуємо, що зараз от ситуація на фронті доведеться до такої прірви, погіршення, і в нас не буде іншого виходу. Мені здається, що Україна ще в тій позиції, наше бачення, що таке перемога, треба пояснити нашим партнерам.